Представники Державної податкової служби України здійснюють документальну перевірку, коли мають на меті оцінити достовірність, своєчасність і повноту сплати усіх податків та зборів, які передбачені Податковим кодексом України. Також вони контролюють дотримання валютного й іншого законодавства у тих межах, які визначені їхньою компетенцією. Це може бути законодавство, яке стосується укладення трудового договору, правильного оформлення трудових відносин з найманими працівниками, статистичної звітності та бухгалтерського обліку. Також податківці можуть зацікавитися даними, які отримали, перевіряючи інших платників податків, котрі є контрагентами певної компанії. Фахівці адвокатського бюро «Приходько та партнери» готові забезпечити якісні консультаційні послуги та юридичний супровід у питанні податкових документальних перевірок. Це дасть вам нагоду не почуватися розгублено під час таких заходів, а також запобігти можливим зловживанням і перевищення службових повноважень представників ДПС. Загалом визначають такі види документальних перевірок. Вони можуть бути плановими, позаплановими, виїзними чи невиїзними. Найлегше бізнесу стикатися саме з плановими перевірками, оскільки до них можна підготуватися. Позапланова перевірка часто стає стресом. Як видно з назви, вона не передбачається в плані графіку та має місце, коли податківці бачать бодай одну з підстав, передбачених Податковим кодексом України. Щодо виїзної перевірки, то вона може бути як в офісі компанії, так і на місці будь-якого з об'єктів її власності. Наприклад, мова може йти про кіоск чи магазин. Щодо невиїзної перевірки, то в такому випадку платників податків запрошують до відділення ДПС. Якщо казати про планову перевірку, то вона має бути передбачена в плані графіку, який є в відкритому доступі на офіційному ресурсі ДПС. Аби її провести, керівник контролюючого органу приймає рішення та оформлює його відповідним наказом. Стосовно позапланової перевірки, то для її проведення має бути бодай одна з перелічених законодавством підстав. Ось лише деякі приклади з них. Зокрема, це отримання ДПС інформації, що платник податків порушує податкове або валютне законодавство, неподання платником податків декларації у встановлений строк, виявлення недостовірності даних, зазначених в податкових деклараціях, подання платником податків уточнюючого розрахунку.
Аби провести позапланову перевірку, складається відповідний наказ. За підсумками документальної перевірки складається довідка або акт. Довідку податківці складають, коли порушень не виявлено. Акт складається, коли такі порушення є. Якщо ви не згідні зі змістом акту, ви можете оскаржити його у встановленому чинним правовими нормами порядку, а ми у цьому допоможемо, адже регулярно стикаємося з такими запитами та знаємо, як діяти. Наша компанія допомагає своїм клієнтам як в адміністративному, так і в судовому способах відстоювання своїх прав. Телефонуйте чи залишайте на сайті контактний номер, і ми вам зателефонуємо.